Ілонка, що там тобі робить? Красу?
Да.
Так. Подивіться, наскільки ця піраміда велика. Дійсно, не така, як нам малюють у підручниках. Ілонка, де ти там? Дійсно, вона така громадна, така, це взагалі, які колись були люди. Сьогодні ми завітали, подивіться, на одне із семи чудес світу — піраміди. Тут просто неймовірна атмосфера. Ну, ось подивіться на ці брила. Кажуть, що це побудували люди. Дивіться, початок цього каменя і аж сюди. Не знаю, якої воно ширини. Настільки щільно одно до одного пристає. Подивіться. Покажу вам зблизька ось ці піраміди, як вони виглядають.
Пристає,
Ну і як? Чудо, того воно чудо, ніхто не може довести, як воно.
Як можна було так підняти?
Того воно й чудо, ніхто не може. Багато варіантів, версій, але правди немає ніде. Сижу коло цих пірамід і думаю, кажуть, що побудували люди. Ну, ми вже дивимося так. Я не знаю, як вони побудували без техніки, такі брила великі клали. І шов, знаєте, можна сказати, що шва немає. У нас інколи мурують, і то шви широкі там чи плитку кладуть. А тут це взагалі, ну, дійсно чудо світу. Взагалі цікаво так.